Минув рік після катастрофи 7 жовтня. З цього моменту почалась війна. Терористи з Гази увірвалися на територію Ізраїлю і вбили 1432 людини, серед яких 341 жінка і 36 дітей, включно з 10-місячним малюком. 251 людину було захоплено та вивезено до Гази як заручників. 97 із них досі перебувають у полоні. І ось ця ось фраза, яка звучала «Тиша за тишу», не спрацювала. Тобто ми даємо тишу, якщо ви з нами тихо. І ось нас почали вбивати 7 жовтня. Минув рік. Я хотів би вас запитати, що нам слід зрозуміти про себе і про наше суспільство ось після цих подій? Минув рік після цих подій.
Що нам треба нікого не боятися, не показувати нікому, що ми можемо пробачити, коли нас йдуть убивати. Ми не повинні цього робити. Ми повинні чітко знати, що наш порятунок тільки в наших руках, тільки в нашій зброї і ні в чому іншому.
Як ви вважаєте, як події 7 жовтня змінили наше сприйняття себе як нації?
А я думаю, що змінили. До сьомого ми сподівалися на якесь до нас більш-менш людське ставлення, взаємне. Після цього ми розуміємо, що цього бути вже не може ніяк. І тому звідси велика впевненість у тому, що ми не вліземо в якесь інше таке місиво егоїзму, жаги до крові тощо, куди нас затягли 7 жовтня.
Скажіть, будь ласка, ось як ми можемо зробити так, щоб ось біль від цих подій, він ось так продовжував іти з нами? І чи потрібно це робити?
Це треба. Це не завжди.
Назавжди?
Так, скільки ми живемо на землі, стільки ми повинні будемо пам'ятати про те, що наші сусіди – це наші найзапекліші вороги. І в жодному разі не можна собі давати жодної слабинки у цьому.
Так, а як же ми прийдемо до миру, скажіть, будь ласка?
Ось тоді і буде мир.
Так?
Так.
Тобто, коли ти говориш про мир, а водночас ти весь час знаєш, що вони цього не хочуть, так виходить?
Так. Що вони цього не хочуть і не думають про це. Але коли ти думаєш про війну, тоді вони будуть прагнути до миру.
Тобто, коли я вас запитаю, якщо я вас запитаю, то які кроки треба зробити, щоб ось так от іти до миру? То ось це і є ці кроки, про які ви говорите?
Так.
Думаючи про мир, але
Озброюйся.
Озброюся, усе навпаки.
Так.
От скажіть, будь ласка, ви весь час говорите про єдність, єдність народу, що це нібито головна наша зброя. Це зрозуміло, в принципі, людині, що дійсно єдність – це, ну, мабуть, найважливіше. Чому ми не можемо з'єднатися тоді? Поясніть, будь ласка.
Тому що ми дійсно всередині себе ще не уявляємо, наскільки це необхідно.
Немає ще розуміння.
Ні, ні.
Але воно приходить через удари чи...
Поступово через удари ми починаємо усвідомлювати, що це є все-таки найважливішим.
Але через удари.
Так.
Тобто, якщо ми зараз ще не усвідомлюємо, ви очікуєте, що буде продовження.
Безсумнівно, безсумнівно.
Як же нам це усвідомити? Усвідомити все-таки мирним шляхом, як то кажуть, світлом, а не темрявою.
Ні, ми повинні бути таким сильним світлом, щоб вони нас боялись.
Ось коли ви зараз говорите, ми повинні стати світлом. Що ви маєте на увазі? Що?
Що ми в нашому бажанні до миру готові зробити все, щоб ті, хто проти нього, перестали існувати. Чому так не можна сказати?
Можливо, можна. Так для мене несподівано трохи. Наше бажання до миру, коли ви говорите, це до миру, до миру, так? До миру.
Так,
До миру з сусідами, до миру, і водночас ви кажете, ми маємо попереджувати весь час.
звичайно.
Тобто в Ізраїлю має бути весь час політика випередження удару. А як же так виходило, що ми 20 років жили, а там у цей час рили підземну газу, а там озброювалася Хізбалла, і ми все це знали, і ми якось так жили?
Так.
Ви можете мені ось це сказати? Ось я намагаюся війти в мозок керівництва, припустимо, або, ну, навіть і в наш. Поруч ось буде жах якийсь з нами, зроблять, а ми не попереджуємо. Чому, можете сказати? Чому? Що це за зусилля таке?
Повинні показати одне одному і усьому світові, що ми добрі, хороші, миролюбні, але це взагалі жахлива помилка.
Так.
Так.
Ми не повинні рахуватися зі світом, з думкою світу.
Ніяк.
Так.
Так, ніяк.
А з чим ми повинні рахуватися?
Тільки з необхідністю нашого існування, народу Ізраїлю, тому що воно має своєю метою вищий стан людства.
Навіть людство?
Людства.
Тобто ви називаєте цю нашу точку навіть матеріальну, центром світу виходить?
Так.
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 Сьогодні це все більше і більше, знаєте, починає проявлятися. Ви це говорите завжди насправді, що це центральна проблема, центральна точка світу.
Так.
От скажіть, який процес зцілення ми повинні пройти?
Ми повинні пояснити всім, що взагалі світ існує заради того, щоб ми привели всі народи світу до єдності, до згуртованості навколо найголовнішого у світі – це возлюби ближнього як себе.
Тобто ви кажете, що весь світ має нас нібито і привести до цього, ще до всього іншого. Так він повинен нам увесь цей час транслювати, що ми повинні це зробити.
Так. Так.
Для них.
Для всіх.
Для всіх. Це і є центральне ваше розуміння, так?
Так. Це центральна точка існування всієї світобудови.